Послання з потоку про цікавий трансформаційний період, який розпочався з середини жовтня. Я не знаю, що саме конкретно простір хоче сказати, я передаю в моменті, але от із того, що йде, є певний коридор можливостей для внутрішньої трансформації з метою підняття вібрацій і потім подальшого прийняття нових енергій. Чому це важливо? Тому що з грудня місяця 2025 року енергії будуть більш щільні. Тобто потік нових енергій, світла, які будуть приходити, він буде дуже сильно тиснути на всіх тих людей, які мають багато непрощення, які мають роздратування, агресію в полі і не навчились прощати. От саме тема непрощення буде чіплятись дуже сильно. Як це буде проявлятись? Ті, хто не будуть проходити свідому трансформацію, в них ще більше буде образ, ще більше культивації жертви. В чому полягає коридор можливостей? Ті, хто не будуть прощати, будуть летіти вниз, в загострення ситуації, культивацію жертви і загострення хвороб. Ті, хто будуть прощати, навпаки, будуть швидше підійматися, очищатися і, типу, виходити з цього рівня, з цієї сходинки життя. Тому важливо саме зараз зайнятися. У вас ще є, по суті, фактично 1,5 місяці. Працюйте над собою, кому потрібен системний рух, це я вже від себе кажу, програма «Шлях до себе», та й вищі сили підказують за посланням в шапці мого профілю. Проходьте, почніть з третього кроку. Він важчий, але потужніший для трансформаційного ефекту. Всіх обійняв.